Всім привіт! Для тих, хто слідкує за моїм каналом, той пам'ятає, що я собі для моєї SDR-ки придбав отакий підсилювач сигналу на AliExpress, але він в мене, як то кажуть, трішечки згорів. Це я показував вам в попередніх відео. І проблема, нагадую, для тих, хто захоче також собі придбати таку цяцьку, полягала в тому, що цю штучку не можна просто взяти і заживити від USB-порта комп'ютера. Вона потребує стабілізованого питання, живлення, і якщо живлення починає скакати або там перевищувати певні межі, то конкретно в мене згоріла одна з індуктивності на вході по живленню цієї мікросхеми. Не знаю, чи вціліла сама мікросхема підсилювача, але це таке. Сьогодні річ не за це. Вирішив я на заміну придбати вже щось краще. Да? Тобто, з такою штучкою я погрався, ефект від неї був, я вам це показував в своїх відосах. Думаю, куплю щось краще. Нагадую, така річ коштує 3 долари або приблизно там 120-150 гривень. Думаю, куплю щось вже покраще. Порекомендували мені на тому форумі, де я питав, що можна купити, чому згорів мій попередній підсилювач, і мені <clears throat> порекомендували купити отакий підсилювач. Ось ви бачите його на екрані. Це вже я до нього під'єднав акумулятор. Але про це трошечки пізніше. Да? Зараз я вам розкажу, чому це відео називається «Горе від незнання». Значить, дивіться, оцей акумулятор, не акумулятор, а цей підсилювач, він на AliExpress коштує, щось приблизно 5,5 доларів. Тобто там десь 220-210 гривень. Тобто він не набагато дорожчий від попереднього. Але якщо попередній підсилювач просто продається так, як є, то цей продається в декількох, як то кажуть, комплектаціях. Є комплектація з вбудованим акумулятором і є комплектація без акумулятора.
Ну, я особливо не порівнюючи, в чому там різниця, да, я подивився на ціну, ціна між ними відрізняється приблизно на 30 гривень. Тобто 250 умовно гривень коштує модель з акумулятором, 220 гривень коштує модель без акумулятора. Ну, я так подумав, ну, по-перше, який тут може бути акумулятор? Ну, ця річ, вона досить маленька. Да, він здається таким на фото масивним, але, наприклад, для порівняння, ну, от комп'ютерна мишка, да, тобто, ну, він зовсім невеликий. Тобто, коли ви бачите його перший раз на фото, вам здається, ого, нічого собі, така величезна масивна коробка, але ні, він маленький. Ну, я подумав, ну що там за акумулятор? Поставлять якийсь там на 100 мА чи на 200 мА. І, ну, ніякого толку з цього не буде. Думаю, візьму без акумулятора. Тим паче, що в комплекті до нього йшов отакий міні-USB гарний дротик. Ну, про нього я розкажу трошки пізніше. В чому його перевага, да, що він отакий довгий, якісний в порівнянні з оцим коротким, що я використовував раніше. Так от, ну, думаю, закажу собі без акумулятора. Думаю, ну, дротик є, під'єднав живлення, включив, ось є кнопка on-off, ну і погнав, працюй собі. Да? Що ж ви думаєте? Приходить мені оцей підсилювач. Я ж, ну, думаю, окей, клас, все нормально, подивився, якість суперова, зроблений класно, корпус там алюмінієвий. Ну, думаю, це вже буде бомба, а не підсилювач. Підключаю, переходнички в мене ті самі підійшли, що й до попереднього підсилювача, тобто з цим проблем не було. Підключаю, втикаю дротик, бачу, там в дірочці загорілась червона лампочка. Включаю я цей підсилювач, і на водоспаді я не бачу взагалі ніяких змін. А в FM-діапазоні навіть деякі станції, коли я натискаю ON, да, тобто переключаю ON, навіть навпаки, ну, приймають гірше. Ну, думаю, капець. Китайці знову мене намахали. Прислали неробочу якусь фігню. Ну, я її так покрутив в руках, ну, думаю, покладу назад в коробочку. Думаю, може, я щось не розумію. Ну, може, щось не так підключив, там, може, щось переплутали, може, як завжди, не так підписали. Ну, поклав собі в коробочку, та хай лежить. Да, ну, 200 гривень, ну що, я буду плакати. Знову, що, типу, щось прислали неробоче.
І перед великодними святами з'явилося трошки часу, ну, думаю, ну, розберусь же, в чому же ж прикол, ну, чого він не працює, як же так? І виявляється, поліз я на ту сторінку, де я його купляв на Аліекспресі, і виявляється, отакими, як завжди, дрібненькими літерками на сайті продавець попереджає, що для моделі без акумулятора рекомендується живлення по Bias T. Да, тобто є такий вид живлення. Він полягає в тому, що живлення подається через антенний роз'єм. І, до речі, ну, я не знаю, я не перевіряв, от в моїй SDR є така опція, можна поставити, і, типу, сюди на роз'єм буде там подаватися якесь живлення для антени. І це мене наштовхнуло на думку. А як же так? Ну, тут же ж, типу, є ось 5 вольт вхід. Навіщо тут Bias T, тобто живлення через оцю штуку? І потім я допер, що виявляється, що без акумулятора, просто під'єднавши от сюди дротик, воно не працює. Тобто, по суті, ці 5 вольт – це вхід зарядного пристрою для акумулятора. Це не живлення мікросхеми. І чому я назвав це відео, що горе від незнання, от таке незнання, от, ну, здавалось би, дрібниця, да? Ну, не дочитав маленькими літерами у кінці, що якщо ти купляєш версію без акумулятора, то рекомендовано живити через антенний роз'єм цю штуку. То оце, якби я одразу прочитав, я б, звичайно, що взяв би одразу версію з акумулятором і не прийшлось би чіпляти оцей зовнішній акумулятор з однораз. Тому така цікава штука, якщо будете купляти, то знайте, що якщо ви берете версію без акумулятора, то від оцього 5 вольт воно не буде працювати. Треба або подавати живлення через антенний роз'єм. Ця опція, знову повторяю, називається Bias чи Bias T. Потім покажу, де воно в SDR налаштовується, там просто ставите галочку і типу на цьому вході має з'являтися якесь живлення, яке через антенний кабель передається от сюди. Ну, коротше, отакий от прикол. Да? Тобто, отак <laughs> виявилось, що все воно працює, все воно гарно грає, але єдиний нюанс, що через оцей 5-вольтовий мікро USB воно не стартує, воно не працює. Тепер давайте по конкретно огляд, да? Тобто, що ми тут маємо?
Маємо отаку алюмінієву коробочку. Вона така досить важкенька. Маємо, як і в попередньому підсилювачі, вхід-вихід. Тут маємо кнопку вимикача. З цієї сторони зроблена в текстоліті така дірочка. Там на платі відніється світлодіод. Він горить в двох режимах: червоний і зелений. І з цієї сторони знаходиться міні-USB. Зроблено все доволі якісно. Зараз ми його розберемо. Я при вас розкручу. Тобто, ну, такі тут гарні, гарні зроблені гаєчки. Тобто все воно плюс-мінус зроблено якісно, спеціальні шайби. Тобто комплектація тут набагато краще, ніж в попередньому. Ну, дротик я живлення вивів отак, я не став отут щось сверлити, порушувати конструкцію, воно і так нормально працює. До речі, класний дротик з нової лінії я собі купив. Вони йдуть там по 5 гривень за метр. Називається кабель сигнальний. То, якщо побачите, то купіть для отаких от, як то кажуть, самоділок. Так, викрутка впала, але вона нам більше не потрібна. Значить, що ми маємо всередині? Да? Як я казав, що алюмінієвий корпус, досить з товстими стінками. Заглушки по боках кріпляться на 4 гвинтах. І зверніть увагу, що оцей текстоліт зелений, він зі зворотнього боку екранований. Тобто весь підсилювач знаходиться в такому непроникному для сигналів корпусі. Зараз я зніму цю частину і ми подивимось, як це виглядає. Тобто з зворотнього боку текстоліт додатково екранований. Значить, ну, плата, знову ж таки, можете подивитися, зроблена досить якісно. Щось не хоче камера фокусуватись. Тобто тут трошечки більше деталей, ніж в цьому підсилювачі.
Да, якщо порівняти. І зроблено тут все трохи якісніше. І, як ви можете бачити, що окремо йде зарядка і окремо йде безпосередньо сам підсилювач. Мікросхема його, ось вона. Чим показати, викрутка впала. Ну, давайте ручкою. Тобто ось ця мікросхема, яка відповідає за підсилення. Вона, здається, якщо я не помиляюсь, називається TQP3M9037. Да, тобто, за своєю суттю, це те саме, що і попередній мій підсилювач. Єдина різниця, що цей на більш широкий йде діапазон. Ось на кришці написано від 0,1 МГц до 6 ГГц при 50 Ом input-output impedance. Так? Тобто він більш широкий. Ну, з одного боку це плюс, з іншого боку це мінус. Як ви розумієте, що підсилення в нього нерівномірне по всьому діапазону частот. Десь він краще підсилює, десь він підсилює трошечки гірше. Підпаяв я сюди батарею. Знову ж таки від якоїсь чи одноразки, чи якоїсь електронної сигарети, не знаю від чого. Батарея на 3,7 вольт, на, що там у нас, 1100 міліампер, ну, неважливо. Я бачив в інших оглядачів цей підсилювач в комплектації з рідним акумулятором. Там, здається, йде батарея на 200 мА, тобто я поставив 5 разів більше, але, ну, як ви розумієте, десь довго в польових умовах я з ним не планую працювати, тому його ємність цього акумулятора особисто для мене не дуже критична. Тобто, отак все це виглядає з середини. Давайте я зараз його зберу назад і продемонструю вам його роботу. Переналаштую трошечки камеру, мабуть, це саме цікаве, для чого ви сюди прийшли. Продовжуємо. Буду знімати з руки, бо не можу виставити такий ракурс, щоб одночасно було видно і екран, і підсилювач, бо мені минулого разу писали, а що ж не видно, що ти там включаєш, виключаєш. Спробую показати цей процес більш наглядно, щоб не було ніяких зайвих питань. Значить, я збираю цю конструкцію ось таким чином, досить зручно. Треба підкласти щось, якийсь блокнотик, щоб в цьому вузлі не було перекосу і не виламувало гніздо.
Як і для того попереднього підсилювача, щоб підключити цей до отакого донгла свистка, так, потрібно два переходники. Він називається, якщо не помиляюсь, SMA мале, тобто папа, так, мале папа, да. SMA папа на MMX папа. А оцей такий самий SMA папа, але тут MMX мама. Тобто сюди під'єднується антена, сюди виходить свисток сигнал. Тобто досить зручно, досить прикольно, нічого не заважає, да, такий стаціонарний варіант. Значить, дивіться, в чому, я вам вже це розказував, в чому різниця між оцим і оцим підсилювачем. Різниця в тому, що в цьому підсилювачі, коли ми сюди не подаємо живлення, сигнал проходить просто наскрізь. З ним нічого не відбувається, він не підсилюється і не згасає. Тобто цей підсилювач просто працює байпасом, так? Тобто він просто пропускає сигнал наскрізь. В цьому підсилювачі ситуація трішки інакша. Тобто, якщо зараз я його підключив, і він зараз в мене вимкнений, бачите, тобто він зараз off, то ніякого сигналу в мене нема. Тобто, отак виглядає мій FM ефір. Зараз ви бачите, скільки тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 радіостанцій, жодна з них не приймає, тобто звуку ніякого нема. Це, звісно, що мінус, тобто підсилення просто так я вам не покажу, включаючи і виключаючи оцей тумблер. Але ми все рівно це побачимо на водоспаді. Тобто я включаю живлення підсилювача, і ми можемо побачити, що тепер сигнал кожної радіостанції, він, бачите, складається з ніби таких трьох рисочок. Особливо це видно ось на радіо Energy. Тобто є одна жирна центральна і по краях дві трішечки тоненькі смужки. Тобто отак виглядає кожна радіостанція на водоспаді. Зараз я відключу підсилювач і підключу антенну напряму, і ми подивимось, як ці самі радіостанції будуть виглядати на водоспаді.
Підсилювач я прибрав, підключив антенну напряму. І тепер бачимо, що на водоспаді, знову ж давайте подивимось на Energy, він самий такий яскравий. Кожна станція тепер являє собою просто одну смужечку, яка розташована по центру. Зараз воно не так виражено, бо коли використовуєш зовнішній підсилювач, тут треба налаштувати автоматичну корекцію. Тобто в мене завжди стоїть автоматична корекція, коли нема підсилювача. Так? Тобто давайте зараз я приберу трошки рівні, щоб це було видно. Да? Тобто дивіться, просто без підсилювача в нас кожна станція це отака суцільна смуга, і сигнал на водоспаді виглядає трошки інакше, ніж коли ми використовуємо підсилювач. Тобто підсилювач ще захоплює додатково отут декілька, ну, я не знаю, як це називається правильно, там якісь суміжних частот. Тобто різницю ви можете бачити, що без підсилювача конкретно цей FM-діапазон приймається в мене ось так. Тобто, знову ж таки, повертаючись до його характеристик, він дає підсилення в дуже широкому діапазоні, але на практиці в деяких діапазонах, я ще всі не перевіряв, а в деяких діапазонах, наприклад, ось для оцієї частини FM-діапазону, десь там від 104 до 107, дійсно видно такий ярко виражений ефект. Типу в нижньому діапазоні там від 92 до 98, ну, ефект майже непомітний. Тобто, що з ним, що без нього, ну так, особливої різниці, прям такого вау-ефекту нема. Але він все ж таки працює. І ви можете подивитися, якщо ви сумніваєтесь, ну, не довіряєте там моїм словам, є і на Аліекспресі, є в Ютубі. Люди виставляють його характеристики там з нано-ВНА, тобто з якимись там антенними аналізаторами. Тобто ефективність його доказана. І це, ну, доволі таки популярна модель підсилювача. Тому, якщо у вас є зайві там 200-250 гривень на Аліекспресі, безкоштовна доставка, замовити, погратися Я вважаю, що це нормальна ціна. Тобто в наших реаліях це зараз там 4 чашки кави. Але кава то таке, а мати такий підсилювач в хазяйстві, я думаю, що буде не зайвим. Єдине, пам'ятайте про цей прикол з акумулятором, що якщо ви берете модель без акумулятора, то він не буде працювати від дротика. Да, і стосовно дротика, те, що я казав, китайці в комплектацію поклали досить довгий, досить гарний дротик. Це великий плюс в тому випадку, що коли у вас сіла батарея, а ви хочете далі слухати ефір, ви можете робити це одночасно. Бо, наприклад, в мене от в ноутбуці з цієї сторони лише один USB-порт. І якби я користувався отаким от коротеньким дротиком, мені б довелося там підключати якийсь павербанк чи щось таке, бо він до іншого порта, який з протилежного боку, він просто не дотягнеться. Оцей дотягується куди завгодно. Тобто комплектація тут досить цікава. Ну, якщо ви не хочете займатися отаким запихуйством, то можете придбати модель вже з акумулятором встроєним, він дорожче на 30 гривень буквально. Тому отак. Сподіваюся, що вам цей огляд буде корисний, цікавий. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і далі будемо щось ще з цієї тематики висвітлювати та демонструвати. Всім дякую, пока.